Я вам сьогодні хочу показати, як можна визначати вміст вільної і в'язаної сірки в нашому вині за допомогою домашньої лабораторії з використанням розчинів А, Б, А плюс Б і розчину Z. Зараз я хочу показати стандартний метод визначення вільної сірки за допомогою розчинів А і Б. Для початку ми знову ж таки набираємо 10 мл вина в нашу колбу і додаємо 1-2 мл розчину А. Запам'ятовуємо це значення. У мене тут 11,4. Це дуже важливий показник. Збовтали гарно, знову від себе. І тепер титруємо розчином Б. Коли вже синє забарвлення близько, ми титруємо дуже повільно.
Угу. Але дивись, в тебе розчин Б в пляшечці абсолютно прозорий. А тут він у тебе синій. То він так синіє?
Да, можна звернути увагу, що у нас є розчин А прозорий, розчин Б прозорий, а комплексний розчин АБ синій. Синє забарвлення у нас утворюється при їхній взаємодії і показує кількість сіри. Забарвлення ще нестабільне, але ми вже близько. Ще трошки. Так. Я думаю, що ми вже готові. Забарвлення інтенсивне, але розчин ще прозорий, так що ми вже дійшли. Тут в мене пробірка показує 13,4. Тепер ми згадуємо, що у нас було 11,4. 13,4 мінус 11,4 дорівнює 2. Так само множимо на 10 і ми отримуємо 20 мг на літр вільної сіри.